О чем беседуешь сегодня? Рассказывай давай.
Я ж тобі кажу, спілкуюсь з колаборантами, фіксую їх е, цю нечисть.
Меня сразу фоткай, чтоб потом я не потерялся никуда. Я коллаборант.
Я дуже... От, я прямо задоволений, що ти мені сьогодні попався.
Да?
Ну і скажи мені, як ти став такою чаморою?
Так я вот, не, подожди, ты неправильный вопрос задаешь. Я тебе вопрос задаю.
Ти, ти як це?
Смотри, почему я коллаборант?
Я тобі неправильно.
Вот давай об этом поговорим. Еще ни один человек толком не мог, не смог мне разжевать.
Па...
Вот что такое коллаборант?
Ти мені скажи пага... Ти ге, ге, ге м'яке вживай.
А яка тобі різниця?
Що
Ти ж бачиш, я вмію і українською спілкуватися.
не вмієш ти українською спілкуватися.
А ну, зазвичай.
Хто зі мною спілкується українською, то значить чувачок зразу підгорає, сідає на шпагат.
Та ні. Та ну ти що?
Ну давай, попробуй.
Прекрати.
Ну попробуй, чоловіче.
Я ж тебе сказал, что я буду на русском говорить.
Та, та тебе і російськ, ти і російської не знаєш.
Не доебаться до меня Давай, объясни мне, пожалуйста, кто такой коллаборант?
Що тобі пояснити?
Вот для тебя или, или подожди, только не перебивать давай друг друга.
Якщо я зможу, я тобі поясню.
Либо есть закон какой-то,
Який закон?
ну, кто такой коллаборант? Вот есть какой-то там международный, международная как-то организация, ко- которая говорит, вот смотрите, люди, вот международная организация, в которой вот, вот написано, вот закон, смотрите, мы, есть такой вот человек, коллаборант называется.
Колаборант, звичайно. Той, хто працює на ворога. Говори, треба говорити, говори. Що написано?
Кто он такой?
Так, то який працює на ворога.
Где это можно почитать, ознакомиться с этим?
В, в різних джерелах,
Яких різних?
де, де тобі кажуть, що це таке, хто це такий, тлумачення кожного слова. Але потрібно знати е, українську мову, бо тому що тобі е,
Тлумачення різного слова — это полный бред ты сейчас говоришь, понимаешь?
так говорю, так.
Какое-то слово можно, да, в тлумак зайти и да, и разобраться, что это за слово, но тебя это не обязывает быть коллаборантом, поэтому не неси хуйню.
Так. Ще раз е, повторюю для недолугих створінь. Колаборант – це людина, яка працює на ворога. Манкурт.
Где этим можно ознакомиться.
Е, до речі, до речі, я не тільки колаборантів записую, я ще й записую манкуртів.
Смотри, я тебе вот правила, правила сейчас напомню. Люди, когда ведут диалог, они дают друг другу сказать, не перебивают друг друга.
Правила придумали люди.
Если ты хочешь вести монолог, идешь нахуй и общаешься в своем тиктоке дальше.
Люди їх порушують. Що таке? А що, чувачок?
Это не тикток, понимаешь? Это не тикток. Там в тиктоке вы выключаете микрофоны, блядь, не даете ни слова сказать, толпой накидываетесь.
А що це таке є? А що, які мікрофони? Я не виключаю.
Тут мы с тобой вдвоем.
Хочу виключаю, хочу не виключаю.
Мы ведем вроде бы как диалог, но ты меня при этом перебиваешь.
Так. Чого? Я вставляю своїх п'ять копійок.
Я просто вынужден буду выключать тебе звук, когда я буду говорить, понимаешь?
Чого перебираю?
Я вставляю своїх п'ять копійок.
Поехали.
Чого я перебиваю? Я вставляю п'ять копійок. Чого?
Да ты пять своих копеек, пять копеек будешь там на базаре у своему Поплавску вставлять.
Так. Я, я ж тобі говорю, я ж говорю тобі.
Понял? И я ж тебе говорю, есть правила ведения диалога.
Тобі не, смі... тобі не смішно зі сво... А, а ти, а ти де народилася?
Не а ты, а ты, давай про коллаборантов поговорим.
Ага, давай поговорим, давай поговорим.
Что ты уезжаешь с темы?
Давай поговорим.
Вот объясни мне, где можно, еще раз, не выключаю звук, задаю вопрос, потом, потом ты отвечай.
Колаборант. Як? Задавай мені запитання ще раз то саме.
Где можно ознакомиться с термином коллаборант, где на законодательном каком-то уровне, там, например, организация ООН, может, признала, что есть такие люди, коллаборанты.
Я вже тобі... Чого? Що ти верзеш, чудо? Що ти верзеш, чудо?
Давай, поехали.
Яке ООН? Яка організація? Колаборант – це є визначення слова, що означає людина, яка працює на ворога. Все. Що, то, що тут, що тут думати?
Где с этим ознакомиться я могу?
То тобі що тут, дискримінанти чи геометрія якась?
На ринку в Поплавську чи що?
Поплавськ. Місто Поплавськ. Що таке місто? Там, де колаборантів поплавило.
Ебать, шутник, нихуя себе, блядь. Да.
А ти, а ти з якого, а ти з якого колгоспу?
Ребят, это просто я вам объясню, это вот э, тиктокер, тиктокеровские вот эти вот а-ля військові воїни, там срочно збірники оці там, на як Притула збирав на супутника там и все остальное, да, это вот они, <laughs> там таких как говна не, нерезанного.
Та що ти ліпиш? Що ти ліпиш зараз? Що ти ліпиш якусь фігню? Ти давай по-дорослому спілкуйся, а не цей.
Ну, давай я ж пытаюсь с тобой по-дорослому, а ты не хочешь.
Ніхрен. Я, ти, ти, що таке коло-, що таке сепаратист?
То ты пять копеек своих вставляешь, то еще что-то.
Знаєш, що таке сепаратист? Се-, сепаратист, знаєш, що це таке? Теж не знаєш.
Давай сначала с коллаб- с коллаборантом разберемся.
Що тут розбиратись? Вже все розібрано по запчастинам. Що там розбиратись?
По яких запчастинах?
Ось, блядь. Яке воно недолуге. Що ти мені ще хочеш?
Смотри, я тебе просто объясню.
Ще, ще про колаборанта? Що там ще говорити про колаборанта?
Смотри, вот приеду в любую европейскую страну. Завтра, допустим, да?
Європейську страну. Європейську страну.
И что, мне там тоже скажут, что я коллаборант?
Блядь, чувак, ти що, ти в, в натурі не вистрілюєш?
Или как?
Взагалі ж ти ліпиш?
Я так все выстрелю, все выстрелю, все нормально у меня.
Ну так що, що, що тобі не зрозуміло, скажи мені?
Вот пока ты тупишь.
Що тобі не зрозуміло? Що таке колаборант?
Вообще непонятно.
Ну, то, блін, то це твої проблеми, якщо ти не доганяєш.
Это ваше какое-то ваше новое словечко, которое вы начали применять с четырнадцатого года. После того, как напали на свой же народ, начали свой народ убивать.
С, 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 нар-, народ.
Вот и все.
Який народ? Ти про який народ говориш?
Да народ на Донбассе, которые были, там жили граждане Украины, такие же, как и ты.
Народ, народ Донбаса? Слухай, я завжди, коли спілкуюся з такими, як ти, я завжди кажу, я ж не буду тебе витягувати з твоїх обісраних трусів. По-перше, не існує ніякого народу Донбасу. З чого ти це взяв, по-перше? З чого ти це взяв? Який народ Донбасу? Може є на, до, донбаська культура є?
Народ Поплавск существует твоего?
Може, є донбаська мова?
При чем тут культура?
Який про який ти...
Я тебе говорю, народ, который жил на, на территории Донбасса.
А що таке? Диви, слухай, та не сідай, не сі...
На то время это была территория. Да не перебивай меня, я же тебе говорю, придется звук выключать.
Та не сідай на шпагат.
Люди, жившие на территории Донбасса, в основной своей массе, были гражданами Украины, которых начало убивать правительство Украины. Все понятно.
Бачу, воно ліпить. Що ти ліпиш?
Ну попробуй доведи обратно.
Що ти ліпиш? Що ти ліпиш, чувак? Та ти хоч головою трошки думаєш, що ти говориш.
Давай без липишь, не липишь, вот это, твои вот эти дурноватые украинские слова, ну, никчемные, понимаешь?
Дурна вата, український...
Давай нормально объясняй.
Поговорим, поговорим, давай поговорим. Так, е, якщо сів вже на шпагат, якщо вже ти любиш сідати на шпагат, якщо я тебе припер до стінки,
Блять, вот долбоеб не понимает. Вот я вынужден, видишь, применять вот такие вот сквернословия, что ты долбоеб называть тебя.
які такі? Що ти? Чим я тебе образив?
Ну, иначе никак, понимаешь? Я объясняю, без воды вот этой.
Чи, чи...
Давай по факту, четко и конкретно отвечай.
Якої води? Так, так.
Все. Как ты считаешь нужным?
Я вважаю, що ти зараз ліпиш те, що не, не знаєш. По-перше, ніякого народу Донбасу не існує. Раз. Бо тому що якщо є народ, то є культура. Якщо є культура, то є мова. Якщо є мова, то є якісь різні традиції. Народу Донбасу взагалі ніякої ні мови нема, ні культури, ні традиції, ні державності, ні прапора і ні герба. Про який ти народ Донбасу ліпиш? Є просто жителі, які переживають, проживають на певних територіях.
А я тебе о чем сказал?
Але ти, про, ти знаєш, що значення слова народ?
Я тебе о чем сказал?
Ти знаєш, що таке народ, значення слова народ? Що це таке?
Я о чем тебя вопрос можешь повторить мне?
Люди, ти, ти просто пту, пту, е, путаєш.
Я еще раз повторяю, для слабодумающих.
Бля.
Люди, проживавшие на территории Донбасса, я не говорю народ, можно сказать народ, который проживал там на этой территории, были в основной своей массе гражданами Украины.
Ну то правильно, правильно, виправився, правильно, молодець, молодець. Ну можна і так сказати, але можна і так сказати. Що?
Против них пришло правительство Украины, объявив АТО.
Яке, про що ти, до чого ти це зараз?
Понимаешь или нет?
Що, що ти хочеш зліпити там, де не ліпиться?
То есть попробуй разлепи. Если у тебя слиплось что-то между твоих булочек, то я не виноват в этом.
Е, о, бляха, ну давай, давай, жарти це не твоє. Слухай, жарти це не твоє.
Ой, блядь, явно точно не твое.
Що таке Луганськ? Давай, давай простіше якось з тобою поспілкуємося, бо ти не вистрілюєш.
Такое Луганск.
Що таке Луганськ?
Народное образование, которое возникло.
Луганськ, що таке? Ну чого ти так тупиш? Що таке Луганськ?
Ну, ну, город это что такое Луганск? Ну, дальше.
Город, та, по-твоєму город, добре, город. Що таке Донецьк?
Город.
Так, молодець. Що таке Донбас?
Два областных центра, могу так сказать.
Донбас, що таке?
Ну,
Донбас, що таке?
территория залежей больших.
Ну, невже? Ти, ти що, в Україні жив чи що?
Да.
Такі речі знаєш.
Не.
Ну, что ты хотел, как это, ну, ты хотел подвести?
Ну, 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 я бачу, тебе серйозно трошки москалик поплавив, але то нічого, ми розберемося з тобою.
Давай.
Так, ти е, з жителями, жителями східних областей знайомий?
Да. Східних.
Східних областей знайомий, з жителями східних областей знайомий.
Знайомий, можливо.
Яке населення зараз у Донецьку?
Можливо, з кимось. Сейчас?
Так, немає зараз даних, бо тому що всі дані е, цей, закриті, немає перевірки.
Понятия не имею, честно скажу. Последние данные, которые были с территории
До дві тисячі чотирнадцятого року були дані, скільки проживало на території Донецької і Луганської області приблизно людей.
семь с половиной, по-моему, от семи с половиной до десяти миллионов граждан.
Ну так, теж не знаєш цієї інформації, дуже легко перевірити, там десь до чотирьох мільйонів було.
Так, давай, поправь меня, поправь.
Так, слухай, якщо ти будеш отакі дурниці говорити на рахунок народу Донбасу, і якщо ти будеш говорити, що е, правительство, правительство, так, правительство, свій народ вбивало.
Я ж-то с Крыма. Я это слово употребил правительство. Ну, касаемо территории Донбасса, я сказал правительство Украины, да.
Не знаю, щось, щось типа того таке ляпнув, щось подібне, бо тому що ти ні, ні, ні українською не спілкуєшся, ні російською, щось таке ліпиш, незрозуміле.
Давай, говорю, без воды вот это, что ты несешь, блядь? Ну, оно никому не надо.
Так, так, слухай.
И вот эти выскочные какие-то словечки, они не интересны.
Ді- е, давай, давай, з- е, давай зараз я тебе ще раз до стінки припру. Беремо дві тисячі тринадцятий рік.
Давай.
Дві- Ти і так вже до стінки, вже не знаю, що далі говорити.
Давай.
Дві тисячі тринадцятий рік.
Ну да, уже все, сдался уже тогда. Да.
Люди, які прожили в Донецьку і Луганську, е, вбивали один одного?
Нет, конечно.
Не вбивали. Люди, які проживали в дві тисячі чотирнадцятому році в центральній Україні, вбивали цих, що ж- жителі проживали в Донецьку і Луганську?
Конечно.
Так.
Да. С обоих сторон территории Украины и с территории Ордло, если знаешь, что такое, погибло пятнадцать тысяч жителей за восемь лет.
В тринадцятому році. В тринадцятому році.
Да, конечно.
Вбивали в тринадцятому. Ну, а, а ну скажи мені, про що далі з тобою можна розмовляти?
Да. Ну, скажи, почему нет? А ну-ка, давай разберемся.
Чому, що, про що далі можна з тобою розмовляти?
Потому что в четырнадцатом году, седьмого апреля, была объявлена АТО, антитеррористическая операция товарищем Турчиновым.
Я кажу про тринадцять, дві тисячі тринадцятий рік, а не чотирнадцятий. Ти що, ти що мене не чуєш? Я кажу про дві тисячі тринадцятий зараз, я про чотирнадцятий.
Ты сказал потом в четырнадцатом. Ты же сказал в четырнадцатом.
Почали вбивати людей в дві тисячі чотирнадцятому.
Да.
Чому не вбивали в дві тисячі тринадцятому?
Потому что не было в тринадцатом объявлено АТО.
Чому не було появи?
Потом власть, когда узурпировали, было объявлено Турчиновым АТО.
Чому не... А що трапилось?
Да.
Скажи мені, що сталося?
Ты не знаешь, что стало? Ну давай с твоей точки зрения посмотрим, что я тебе слово предоставляю. Давай.
А ти не знаєш, що сталося в чотирнадцятому році?
Я это тебе уже только что сказал.
Ты слушай.
А, то я тобі повинен розказати, так?
Ну, попробуй, расскажи.
Вооружо... е, е, озброєні сили країни Російської Федерації перетнули кордон.
Угу. Ух ты, какого числа?
Я не знаю, не пам'ятаю якого числа, але перетнули кордон.
Как это не пам'ятаю? Как это не пам'ятаю?
Не пам'ятаю.
В каком количестве они перетнули кордон?
Пер- е, бу- е, Були е, е, відо, са- самі, самі відоміші, самі відоміші росіяни, це був най, один з найвідоміших, це був Гіркін.
Какого числа они кордон перетнули? С кем они воевали? Да? Какого числа он зашел на территорию Донбасса?
Е, Так він не сам зайшов. Ти, якщо, якщо включиш, якщо включиш свій тро...
Сколько их было? Сколько их было?
Та н- слухай, якщо ти включиш свій...
Я знаю, сколько их было, я тебя спрашиваю, сколько их было?
Не знаю, я докладно ч- цифру людей не знаю.
Ну, я не знаю.
Якщо ти включиш е, трошки свій мозочок і, і подивишся інтерв'ю Гіркіна, і він все розказує, скільки їх зайшло, коли вони зайшли.
Напомню, это что? Ну, он там рассказывает.
Ти не бачив це інтерв'ю?
Да.
Бачив?
Какого числа? Давай по-другому, давай, завязывай все по новой.
А, все, все вже, все. О, все, все.
Не, не все, про эту же тему, только по новой, чтобы до тебя дошло.
Все.
А то какого числа была объявлена?
Не пам'ятаю.
Как не пам'ятаешь?
Не пам'ятаю.
Но есть у меня тикток войска, пусть подскажут.
Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Я дати не запам'ятовую.
Кто-нибудь
Це не є важливо.
седьмого апреля.
Це не є важливо.
седьмого апреля.
Важливо тоді, коли е, в юридичне...
Путин зашел одиннадцатого апреля.
Важливо, знаєш, е, про що дати?
Услышал?
Знаєш, для чого важливо дати запам'ятовувати?
Услышал?
Коли, наприклад, іде якісь є юридичні документи, і там е, є дати. І дуже важливо, що в юридичних документах е, є дати. І якщо ти, наприклад, е, ссилаєшся на якісь документи юридичні і говориш дату, непра- неправдиву дату, неправдиву, наприклад, неправдиву дату ти говориш, а в, юри...
Чем ты меня забал? Чем ты забал?
а в документах з- записана інша дата, то значить що? Значить, ти якесь недолуге, не, не, незрозуміле, щось говориш, щось ліпиш.
Что было объявлено?
Якщо ми зараз пі- піде- підемо по юриспруденції,
Ты услышал меня или нет? Я ж тебе говорю, когда ты будешь перебивать эту чушь свою молоть, не связанную вообще в контексте ни с чем, я буду тебе выключать звук и буду перезадавать тебе вопрос.
що ти ліпиш?
Какого числа было объявлено АТО? Я тебе уже назвал даже число.
Я не, я ж тобі вже відповідав, ти що не чув? Я кажу, не пам'ятаю.
Я ж тебе уже сказал.
Ну, то нехай буде якогось там числа, мені це не важливо.
Вот видишь, потому что ты перебиваешь, поэтому ты даже то, что я сказал, не мог услышать.
От мені це, не- я можу перевірити от в де- в десять секунд, е, чи це правда.
Давай, давай.
А навіщо це робити?
Так сделай это прям. Как ты сказал, до стінки мене припни.
Ти на що, с- на що ти ссилаєшся?
Ну давай попробуй.
Що? Так ти вже біля стінки стоїш, народ Донбаса.
Ну вот спроси G P T вот там у телефона своего, у чата джи пи ти, там у кого.
Ти вже...
Какого числа было объявлено АТО?
Ти- Для чого це тобі? Для чого? Ти хочеш, щоб що?
Спроси потом еще раз, какого числа Гиркин зашел.
Якщо хтось хоче взнати,
Ну, ты ссылался, ты же ссылался на Гиркина. Вот давай поговорим об этом.
є інтерв'ю, він там розказує, коли він зайшов і з ким і скільки. Хочеш знати, по- прочитаєш і подивишся, і послухаєш, якщо маєш вуха.
Ты уже сказал числа, кто когда зашел, когда было объявлено АТО.
Ну то добре, ну добре, що ти ті дати запам'ятав. Що тут таке?
Ну, так, а, так а почему тогда получается так, что ты говоришь мне о том, что российские войска начали там агрессию, туда-сюда, зашел Гиркин.
Що тут таке? А що важливого там? А, говориш, говори.
Только сначала не Гиркин зашел.
А хто зайшов?
Сначала начали убивать людей на Донбассе, а потом пришел Гиркин в качестве добровольца.
Хто? Хто, хто, хто вбивав людей?
Ну, кто начал, да? Кто начал пляж Зугрес бомбить? Кто танки и вооружение свое отправил?
Хто? Хто?
Кто пехоту отправил туда свою убивать людей?
Хто? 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 Хто?
И?
Українська армія в Україні?
Да.
<laughs> Яке ти недолуге.
Подожди, подожди, если я не долугий, смотри.
Але чуєш, а, а слухай, а чому, а чому в тринадцятому році їх не вбивали?
Смотри, как получается. Ты говоришь, что не украинская армия, а котлы, вот эти дебальцевские, иловайские, это кто были там в этих котлах граждане?
Які котли? Що, хто це? Що це? З чого ти це взяв?
А, ответь мне на вопрос.
З чого ти це взяв? Де ти це?
Граждане какой страны там были в этих котлах?
Як, в Україні.
Да.
Ну, хто там був, цікаво?
Граждане какой страны там были?
Якої?
Кто попали в, эти, в котлы в эти?
Я... Хто?
В окружение кто попал? Кто?
Хто? Військові українські, звичайно, ну, блін.
Ну никто не делает, блядь. Ну он клоун просто. Это, короче, ребят, это будет бесполезно, вот эта хуйня.
Боже, яке ти...
Это просто тикток, чтобы вы понимали. Это тикток, вот эти вот украинские войска. Опущенные войска вот эти. Давай, пошел нахуй отсюда, пидор.
Українські. <laughs> Ой, недолуге, блін, це пиздець.
Больше с тобой разговора не будет. Ты конченый.
Слава Україні! Отак, потрібно от все таке нещастячко. Потрібно все таке нещастячко, всяке колаборантське, проросійське отдавити. Так що підписуйтесь на канал. Слава Україні!